Зараз до нашого етеру доєднується Ольга Барна, кандидатка політичних педагогічних наук, доцентка, заслужена працівниця освіти України. Пані Ольго, добрий день.
Вітаю, студія. Доброго дня, вітаю, студія.
Сьогодні Україна вшановує День захисників та захисниць України, які полягли на фронті за нашу державу. Ваш чоловік Олег Барна також нині Герой України навічно. Ми всі дякуємо йому за його внесок у захист нашої територіальної цілісності. І вас хотілося запитати, як представника освіти, які головні виклики нині стоять перед Україною у справі збереження пам'яті про загиблих військових, і як, зокрема, ось цей освітній процес відбувається в українських школах?
Дякую за запитання і дякую за спомин. Окрім мого чоловіка, сьогодні дуже багато загиблих героїв, і я би хотіла звернути, власне, увагу на героїв, які є освітянами, тому що вони є прикладом того, як своїм життям навчати майбутнє покоління. І, власне, вони, як і тисячі, сотні тисяч наших захисників і захисниць, сьогодні забезпечують те, що ми маємо змогу навчатись і будувати це майбутнє. Так, сьогоднішня школа потребує великої підтримки. І ця підтримка важлива для того, щоб педагоги могли разом із дітьми, які навчаються, не тільки здобувати знання, компетентності формувати, але і берегти нашу пам'ять. Відрадно, що на сьогоднішній день темою перших уроків на початку навчального року є тема звитяг наших доблесних воїнів і воїнок, тема, яка пов'язана із пам'яттю, і от буквально сьогодні практично у кожній громаді, тому що ця біда і ця війна торкнулася усіх, відбуваються пам'ятні заходи на місцях поховання наших героїв, і до цих заходів долучаються не тільки дорослі, не тільки громадськість, але і наші діти, діти, які ростуть у час війни, які виховуються у час війни, і для яких вчителі і їхні рідні є тими людьми, які захищають нас від ворога.
От у минулій етерній годині ми спілкувалися з героєм України Володимиром Жемчуговим. Так от він говорить про те, що нині є така собі проблема серед молоді нашої, тому що дуже багато молоді, це діти шкільного віку, середнього такого, вони вважають, що війна розпочалася у 22-му році, але ж всі ми розуміємо, що це був початок повномасштабної війни, а насправді вона розпочалася ще у 14-му. Як з цим бути?
Я хочу сказати, що все це залежить від того, що чують наші діти. Якщо з екрана, якщо від перших осіб держави звучить, що війна почалася у 22-му році, то, звісно, діти будуть це повторювати. Але якщо ми знаємо, і якщо ми пам'ятаємо кожного героя, і якщо ми рахуємо не днями наші звитяги і нашу боротьбу, а рахуємо кожну людину, яка поклала голову, і наші хлопці і дівчата почали цю боротьбу у 2014 році, як би вона не називалася, вони геройськи захищали нашу землю, і ворог у нас як в 22-му, так і в 14-му році був один.
Стосовно освіти також хочеться вас запитати, тому що вже у понеділок стартує новий навчальний рік, 1 вересня. Чого чекати від цього навчального року? Чи будуть якісь нововведення, до чого готуватися школярам та їхнім батькам?
Дякую. Насамперед готуватися і батькам, і учням, і вчителям, бо ми усі є рівноправними учасниками і учасницями освітнього процесу, до того, до чого має готуватися вся наша держава. До праці, до відповідальності, до щохвилинної роботи над собою задля того, щоб досягати успіху. Маємо не покладатися на когось, маємо розуміти, що тільки від нас залежить наше майбутнє. Так, ми дякуємо усім, хто нам в цьому допомагає, і в тому числі партнерам, які допомагають підтримувати освіту. Але маємо розуміти, що вклад кожного – це безцінний. І це важливо. Якщо ми з таким наміром будемо починати освітній процес, то на його завершенні ми будемо мати результати, які, попри усі негаразди, які у нас є, а це і безпека, це і забезпечення, це і буквально сльози, а не заробітна плата вчителів, ми тоді будемо розуміти і мати добрий результат.
Пані Ольго, я вам дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. І ще раз принагідно згадаємо звитяжний подвиг вашого чоловіка, народного депутата восьмого скликання від Європейської солідарності Олега Барни, який загинув, захищаючи Україну від окупантів. А також хочемо подякувати брату Олега Барни, це Степан Барна, який нині боронить нашу державу у лавах Збройних сил. Тож спасибі вам, що долучилися.
Дякую.